Мої вітання. Отже, сьогодні тест Simplex BT на золоте кілечко. Глибина 20 см. Включаємо прилад. Робимо баланс. Так, баланс вийшов 71. Отже, перша програма. Чутливість 30, максимальна. Пробуємо. Тут, бачите, сигналу немає, тут чисте місце. Пробуємо над обручкою. Стабільний сигнал. Золоте кілечко на 20 см. В дві сторони. Якщо вже я глибше поставлю, то вже буде нестабільний сигнал, некупаємий. Це у нас Simplex BT. Замітьте, я махаю над землею, оце я палочки поклав, щоб спеціально не торкатися землі, щоб тест був максимально правдивий, щоб ґрунт не торкатися. Отже, зараховуємо йому 20 см на золоте кілечко. Виключаємо прилад. Зараз я вам покажу, що це було золоте кільце, щоб потім ніяких запитань не було. Так, от. Наша ціль, от воно, золоте колечко йде. Наступне відео я зніму для вас так само з тестом Simplex Ultra. Глянемо, що покаже він. Всім дякую за увагу і побачимося.